Всім привіт! Вже ніч майже. Я тільки поїла, лежала, відпочивала, дуже втомилася. Коротше, сьогодні цілий день робила масажі і ще їздила в паспортний центр і забрала свою ID-карту. Коротше, дуже втомилася. Завтра ще півдня працюю і потім уже свято, святий вечір. Купила сьогодні продуктів. Так, щоб на неділю <laughs> вистачило. Ну і все. Їду я, кстати, в Єгипет 5 січня з 5 по 16. Так що ще трошки часу є. Ну і таке, завтра ще буде масаж і урок. Потім вихідна, потім буду працювати. Ну і туди-сюди. <laughs> І вже поїздка. Дуже чекаю на ту поїздку. Хочеться погрітися. Я тут трошки підмерзаю, не то, що тут холодно, але тут трошечки якби дує з вікна. Трошки, так. І по підлозі теж тяне, тому що це ж не квартира. І тому трошечки підмерзаю так. <laughs> Час від часу. Але в цілому то тепло. Ну, це ж не дом. Добре, все. До наступного разу.